Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Call my baby lollipop, tell you why.
Дуже тішаться книжки, бо кмітливі малюки з задоволенням читають і розумними зростають.
Я хочу тут жити. Бібліотека — це клас.
Подобається ходити в бібліотеку, щоб спілкуватися з друзями, грати в ігри і читати книги. Я дуже люблю читати і можу в бібліотеці взяти будь-яку книгу.
У шеренги залюбки шикувалися книжки, поспішали не в крамниці, а до читальні на полиці.
Ну, Лілія Олександрівна, учуся в Кіровоградському облкомплексі. Для мене бібліотека — це книжки. Для мене бібліотека — це багато знань, це, ну, це інтернет-центр. Я дуже люблю читати і люблю збагачувати свій багаж знань.
Усміхається здалека до дітей бібліотека. Книги я не продаю, прочитати всім даю.
Бібліотека для мене — це місце, де можна відпочити, поспілкуватися і дізнатись багато чого нового.
А для мене бібліотека — це вікно у нові знання, це інформація, це в першу чергу мій друг та помічник, адже в інтернеті не завжди можна знайти книжки та потрібну інформацію, тому я приходжу в бібліотеку, де мені допоможуть бібліотекарі та дадуть мені правильну книжку, у якій буде написана потрібна мені інформація.
Ну, бібліотека для мене це, як кажуть, як <laughs> я теж не знаю, як сказати, допомагає в школі, там, якщо треба якийсь реферат, там, і інтернету немає, то можна прийти і знайти інформацію. Ну, звичайно, допомагає там себе розвивати, щоб не бути на нижчому щаблі, як то кажуть, суспільства.
Ну, так, це духовне джерело, натхнення, мрій, книжок. Але простішими словами, ну, щоб так дуже заумно не говорити, то це просто місце, де можна прийти, розслабитися, почитати.
Це місце затишку, де ти відчуваєш Гармонію з душі, гармонію своєї душі, читаєш книжки, Вірші.
так, гармонії. своїми думками.
Я Альона. В бібліотеці користуюся безкоштовним Wi-Fi.
Вітаю вас! Я Білий Давид, студент педагогічного коледжу імені Олександра Василя Сухомлинського. Та ми з студенткою Юлією навчаємося у цьому коледжі та проходимо практику у 20-й школі. Неподалік від цієї школи є чудова бібліотека, в якій ми беремо інформацію, ми ділимося потім цією інформацією з дітьми. Ми можемо використовувати так як книжки, так як і інтернет, можемо використовувати послуги Wi-Fi та різну інформацію. Завдяки цій інформації діти починають дізнаватися багато нового, цікавого, те, що їм ще невідомо, або те, чим вони цікавляться.
Для мене бібліотека є джерелом інформації. Для мене книги – це дуже цінна річ, тому що завдяки книгам я поринаю в інший світ. І мені дуже подобається їх читати. Мені набагато краще здається, що завдяки книзі ми проникаємося в саму історію написання книги, ми наче стаємо на місце самих героїв.
Для мене бібліотека – це перш за все сходинка для майбутнього моїх дітей, тому що без цього вони не побудують свого базового навчання, без книги, без інтернет-центру зараз. Їм було б дуже важко навчатися. І через це я дуже рада, що є бібліотека, і мої діти можуть тут черпати знання і збагачувати свої знання.
Я Бойко Михайло Іванович, вихователь групи продовжного дня ОНВК номер 17. Ми задіюємо дітей із нашого комплексу, працюємо на базі вашої бібліотеки. Відвідуємо інтернет-центр старші класи, а також, як у нас група комбінована, то молодші класи співпрацюють з кімнатою казок. Да? Так. Дітям дуже цікаво, вони дуже задоволені. Кожну середу вони чекають з нетерпінням, дуже їм подобається. Дякуємо за співпрацю, що ви для нас стараєтесь.
Бібліотека вже давно стала частиною мого життя. Вперше я прийшла до дитячої бібліотеки з мамою. Я тоді була ще в дошкільному віці, мені було 6 років. І з тих пір я постійна читачка і постійна відвідувачка бібліотеки. І так сталося, що моя перша професія – бібліотекар. І моє таке небайдуже ставлення до спеціальності – це зумовлене всіми тими позитивними переживаннями, які я відчула тут в перші роки своєї роботи.
Я бібліотекар. Я дуже люблю свою професію, свою бібліотеку, діток. Люблю їм дарувати тепло, увагу.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, lolly, Lolly lollipop. Lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop, lollipop, oh lolly, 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 lollipop.